Зернами кукурудзи засипана дорога. Інцидент трапився по обіді 10 січня. Вантажівка їхала у напрямку Здолбунова. Товар розсипався вздовж дороги на понад кілометр. Це ускладнило рух, його регулювали поліцейські. Зерна кукурудзи відразу розпочали прибирати з дороги. Чоловік, який не захотів представитися, збирав усе лопатою.
Машина приїде друга, та й що?
За скільки десь часу приберете?
За годину часу.
За чоловіком із лопатою усе відразу підмітали за допомогою спеціальної техніки. За словами того, хто прибирає, вся кукурудза із вантажівки не висипалася, лише частина. Люди, з якими ми поспілкувалися на місці, казали, що саме чоловік із лопатою – водій. Втім, той говорив протилежне.
А десь там шофер, не знаю, де він там. Не забрали шофера.
Цей же ж чоловік накривав брезентом причіп, коли розпочався дощ, але продовжував заперечувати, що він водій. Нічого не розказав і про те, як усе трапилося. Не на камеру люди, які прибирали, розповіли, що відкрився борт і кукурудза посипалася на асфальт. Як тільки водій побачив, то відразу зупинився. На допомогу прислали іншу вантажівку, на неї висипали усе, що вдалося врятувати з дороги. Що кажуть, що ж таке сталося?
Може, борт відкрився, може, не знаю.
Борт відкрився?
Версія така.
Вантажівка, яка перевозила кукурудзу, належить фермерському господарству «П'ятигірське». Звідти ж приїхала й інша вантажівка. Саме господарство знаходиться на Здолбунівщині. Там будь-що коментувати відмовилися, але не заперечували, що саме з їхнім працівником трапилася така оказія. Кому належить кукурудза, яка перевозилася і куди її мали доправити, розказувати не стали також. У свою чергу цей факт до уваги взяли у поліції. Водію може загрожувати адміністративна відповідальність.
Вказане повідомлення у поліції зареєстровано, відомості внесені до журналу єдиного обліку заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. Вирішується питання про притягнення водія до адміністративної відповідальності.
Наразі усі факти події встановлюються, потерпілих немає. Про розмір збитків також ніхто поки що сказати нічого не може. Вадим Мороз, Артем Максименко, Артем Шаула та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.